Ви теж подумали, що між Дакотою Джонсон і Педро Паскалем щось є. Вітаю! Маркетингова стратегія спрацювала ідеально. Фільм «Матеріаліст» просували не як звичайну романтичну комедію, а як справжню медіаподію. І кінокомпанія А24 працювала на 100%. У день релізу трейлеру вони влаштували справжній перформанс на Нью-Йоркській біржі. На цінових стрічках вік, дохід, зріст і навіть рейтинг чоловічої привабливості. Це зразу викликало хвилю бурхливих обговорень. А чи може кохання бути інвестицією? Тизери в стилі 2000-х, ретаргетинг на фанатів Джонсон та Паскаля, спільні інтерв'ю з максимальною хімією. А ще чутки про можливий роман між Дакотою і Паскалем. Ну і, звичайно, розрив з її колишнім бойфрендом. Це все продумана воронка уваги. «Матеріалісти» — це не просто кіно, це стратегія, яка захоплює увагу глядачів, ну і, звичайно, збільшує касові збори, про що говорять бокс-офіси. Хочеш більше таких кейсів? Пиши слово «кіно» у коментарях, і я надішлю тобі детальну статтю.